Підписання угоди. Ви чули? От Михайло Яковлевич Волинець.
А хто у вас організатор?
Ну, голова профспілки, голова конфедерації Михайло Яковлевич Волинець.
Хто?
Михайло Яковлевич Волинець. Депутат.
Волинець якої це партії?
Це як ніякої ж партії, це ж не партійна структура, це конфедерація профспілки.
Але це представник
А це хлопець працює у нього в офісі. У Волинця.
Офісний працівник.
Він профспілковий органайзер.
Нет, не могу. Информационный пакет против принятия пенсионной реформы за создание независимости
Комитета громадского комитета по борьбе с
Информационный пакет.
Ну там
Информационный пакет в рамках
Пане Ігорю, ну дайте ж я розпитаю.
Игорь,
Друзі, так і що сталося?
Не тебя залили, меня залили.
Шановний, я тут при чому? Ще раз тобі кажу. Він дуже трезвий, вам не кажеться дуже. Хлопці.
Знаєш, що тверезий?
Так, дуже.
Федерация, конфедерация.
Ну, успокойся.
Ну,
Целиком? Занимайся хлопці, тут уже один був.
Ну, хто один?
Я не буду. Вот это задний
Вот претензия. Это мой брат, это мой родной брат.
Ви мене звинувачуєте, що я організував побиття, що я А кого?
Не вы.
Напав? Це ті, хто напав, роздавали листівки?
Это мы.
А ті, хто напав, що
Я вас не собираюсь. Я с вами. Вы держите одну позицию, я
Це журналіст взагалі.
Все вокруг собрались, кричали «Ганьба», они налетели.
Которые участвовали в побития. Было больше намного, это самое. Было где-то человек 60, которые оступили вокруг палаты.
А несколько подошло и начало бить.
А звідки ж депутати?
А сколько вокруг стояло, наблюдало за этим?
А сейчас дивіться, скільки.
Нет,
а палатку сзади
Я стояв коло палатки, вас тримав і казав, що не чіпайте. Я лично стояв.
О,
И она же
там розберуть.
Тогда уже установить, где наш генерал.
Ну, я не брав.
Ну, я понял.
Я
хочу с тобой.
Кто напал?
Да, трезвый бы такой не делал.
Не-не-не, а зачем тут ставить?
Да.
Посмотри на этого вот этих людей.
Ни одного.
Вот на него посмотри. Они, вот смотри, вот видишь, кому передают?
Дружине.
Передает дружине?
Хочешь поговорить?
Я Нормально.
Поговори.
Он уже ментам передает. Видел?
Ментам давай.
Это не, это...
Ти представся, хто ти такий? Може ти Так давай, будь ласка, тоді.
Спокійніше. Спокійніше. Так, хлопці, щоб все було гаразд, я думаю, вам треба звідси піти.
Позвоніть одразу, там, Михайло.
Щоб все було гаразд, щоб не було більш такого. Хлопці, прошу звернутися і піти.
То ничего, что нас
Звертайтесь до міліції, звертайтесь до міліції.
Ну вот сейчас приедет милиция и скорая. Мы оформим юридически грамотно. Соберемся и уедем.
Тут палатку конфедерації вільних профспілок, якісь хлопці невідомі в масках.
Получать медицинскую
Ну, розбили і побили Левіна, брата його, залили газом.
Слухайте, хлопці, візьміть якогось медика.
Хлопці
Хай прийде якийсь медик, вони
Якщо б хотіли, то давно б уже позвали. Медиків, вони ждуть ментов, щоб зробити провокацію.
А коли це
Так добре, так з нашої сторони можна позвати медиків.
Ну, я знімаю, я ж не можу позвати.
Вони розгорнули свою палатку, почали розбирати.
Партія регіону зрозуміла, що силою не взяти, так вони вирішили робити мелкі провокації всередині.
Так аж вони вроді стояли за те, щоб ну, проти подорожчання метро.
Да?
Ну.
Хай стоять.
Мені взагалі здається, що це була провокація в сторону того дядька, який кричав з трибуни, що там провокатори. Або народ
Я це вже не чув. Це вже я не чув.
там провокатори, я підходжу, дивлюся, кажуть, з красними, з червоними прапорами. Підходжу, дивлюсь, люди стоять проти подорожчання метро.
Ти з ними чи ні, щоб я сразу знав? Ну. Ти з ким? Щоб ти так.
Я з тобою.
Я з тобою?
З народом.
А що ти таких захищаєш?
Ні, я про... Так, а якщо їх просто так побили, так що ми?
Просто так нічого не буває в цьому житті. Можна заказати себе побити. Знаєш таке в житті поняття, як заказати себе, зробити провокацію.
Ми всі
Щоб потім розказувати, щоб розказувати потім, що тебе побили свободовці. Ну, це називається провокація. Ну от.
Мені ж просто цікаво, що ж де, на чому ж боці правда, розумієш?
Ну, підростеш, може, потім зрозумієш. А поки що.
Глаза залили только что черемухой. И вы стояли, наблюдали это. Мне глаза залили черемухой, и ты стоял, наблюдал за этим.
Так,
Я вам не тыкаю. Я вам не тыкаю. Это вы бессовестны.
Та ви, у вас морда красна.
Да нет, это просто говорит о том, что наши, получается, моя хата с краю, и это говорит о митинге, который получается. Если что-то и случается, то люди пересечные не могут вступиться. Да и
говорят, ты выпиши еще что-то, да?
Нет. Нет, вы
И не я, і там і вже люди.
Так, люди, розходьтеся, йдіть на Майдан.
Да. Не робіть тут цирк на дроті, не робіть, будь ласка.
За вас
Ти знаєш таке Черемуху? В школу надо було ходити. Мусорський балончик надо.
Не десяток.
Человек 60 было. 30, сука, человек отступили.
Я тебе правду говорю. По кругу отступила. Алло.
А то, що там організувалося,
Что? Да, я выехал. Напротив метро Хрещатик, получается, там где Макдональдс. Вот,
Знімай звізду.
А вы где находитесь?
Відійдіть, це провокатори. Банду геть! Банду геть!
Це провокатори, сказав, що їх побили або Свободу, ну, це типа ми, типа народ.
Сейчас я встал просто.
Хлопці, друзі, я вас дуже прошу, йдіть на Майдан, не морочте голову.
Да, не собі, не нам. Все, хай собі улибаються тут.
Йду в міліцію, щоб дати показати. Всього нам.
Йдіть на Майдан.